Вітаю всіх! Я хочу подивитись харківський напрямок, Глибоке, Лук'янці. Це проміжок. Ну, війна там. Це зрозуміло, що там війна. Шістка жезлів. Гарні новини звідти будуть. Звідти будуть гарні новини. Кінцевий результат. Так. Багато там жертв, скажу так. Там ще багато жертв. Багато інформації, яку не кажуть. На жаль. Ось Україна. На колода Україна. Україна цим питанням займається. Давайте подивимось стан наших. Харківський напрямок, Глибоке, Лук'янці, стан наших ЗСУ. Стан наших ЗСУ, який там? Харківський напрямок, Глибоке, Лук'янці, стан наших ЗСУ. Непогано. Так, а оце по нашим. Сімка жезлів, багато. Угу. Так, оце все добре. Оце тема. Я скажу так. Кінцевий результат. Що мені вам сказати? Наші, наші і наші. Ось тут є дії, є бажання кордони. Дев'ятка жезлів – це захист кордонів. Беремо це як кордони. Хоч щоб ви розуміли, у наших ціль вийти на кордон. Більше я не буду казати. Тримаємо кулаки. Що мені сказати ще? Стан армії РФ. Харківський напрямок, Глибоке, Лук'янці. Стан армії РФ. Харківський напрямок, Глибоке, Лук'янці. Верховна жриця. Також маніпуляцій багато. Вночі особливо не люблять. Лізти вночі люблять. Їх там всіх розпиздяхають, вибачте. Тому що чутно це. Вночі лізуть, а так нічого. Помірність вже випала помірність, і вони швидко не можуть нічого робити. Щось, якась допомога туди для них може приходити, але дуже мала, помірна. Можливо, якісь там боєкомплекти, щось тому. Але питання серйозне стоїть. І не забувайте, що звідти ще потроху їх забирають на Курськ. Таке є.
Давайте перевіримо, що до кінця серпня з харківського напрямку буде відтягування армії РФ на Курськ. Воно буде з харківського напрямку до кінця серпня ще. Давайте подивимось. Ні. Звідти до кінця серпня вже не буде відтягування. І так відтягнули. Угу. Там мало. Там мало їх. Приємно. Скажімо так, їх не буває багато, але мало для результативності вже і мало, щоб забирати. Така ситуація.